Просить гроші, бо на державну допомогу надіятися марно. Він представився нам як Федір. Побачили ми його у Луцьку посеред дороги на найбільш насиченій автомобілями вулиці. Він маневрував на інвалідному візку серед їх потоків, кожного разу вправно вивертаючи свій засіб пересування з-під коліс. Федір позбувся обидві ноги, опинившись під потягом. Каже, просити – це єдиний вихід, який лишився, аби вижити.
Моя історія, я працівник залізної дороги.
Коли втратили ноги?
У 2014 році. Зацепило потягом, затягнуло під колеса. А зараз, скажімо так, ну, стараюся, скажімо так, що-то собі заработати на прожиття, ну і допомагаю трішечки армії. Продуктово так ото.
А яка зараз допомога? Скільки зараз виплачують?
Зараз допомога 2000 гривень. Що тих 2000 гривень? Нічого не стоїть в нашому мірі. І якщо космічні ціни такі, що невозможно просто передати. На що мені вистачає? Мені тільки вистачає на неділю, скажімо так, прожити, і то це ще мало. Тому що ще за квартиру треба заплатити, а немає чим платити. Ну, сестра сама з Маріуполя допомагає от мені.
А ви там живете тут?
У сестри своєї живу.
Тут живете?
Ні, у Ковелі до сюди. Сам я з Дніпропетровська. Я, скажімо так, стараюсь бути обережним.
Наголосимо, дуже часто такі люди, як Федір, опиняються в заручниках обставин та й нерідко у поганих людей, які можуть використати чужу біду задля власної наживи.